Що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Друзі, стараємося, сніжок змітаємо, щоб все було чікі-піки. Клієнт приїжджає, треба тракторця завести, попробувати. Товарний вигляд має бути кожного трактора. А так виходить, все закурило вчора. Трошечки повідгортали. Щось заводиться з півоберта, щось треба трошки покрутити, щоб завелося. Оцього ще не заводив, з півтичка завівся. На другому акумулятор слабенький, треба дьорнути або двадцять п'яточки позакурювало. Зараз ми їх також розвоздушимо від снігу.
Колеса тут стоять шістдесят шостого. Ззаді такий кран файний, потужний. Три метри вона має довжини. Така сама зелена стоїть на спарці. Оця вісімсот п'ятдесят доларів. Оця десятка, вона чотири двісті буде з документами. Ця копія така сама, тільки на спарці. От і така бочечка є. Ту бочечку віддам за триста доларів. Бочечка ціленька. Можна для солярки використовувати, можна для води, для, для любих цілей, що хочеш. Вона має п'ять кубів. Таку саму використовую на дизельне паливо. І є ще така. Це рівно три, під саму к***ку три вона має. Цю хочу сімсот п'ятдесят. Е, колеса газоновські пушки без камер. Теж її використовував трохи на солярку, потім на керхер. Там ще є одна, там та буде мати десь кубів чотири, чотири двісті. Там та буде дев'ятсот п'ятдесят. Теж така довга, здорова. Хочеш таку, хочеш таку, хочеш таку. Любе рябе. Цей один такий кабіна чорно-червона, цей другий.
Цей шість тисяч. Цей буде теж десь плюс-мінус ті самі гроші. І така леда є. Леда сім тисяч, леду можу віддати за шість, шість шістсот. Така мінімальна ціна. Ну, то є три такі з чорними кабінами.